В НАУ відбулася весняна толока. Захід проводився в рамках щорічної всеукраїнської акції з благоустрою «За чисте довкілля» під час весняного двомісячника з озеленення та поліпшення санітарного стану Солом'янського району Києва. В суботнику взяли участь близько шестисот студентів,
Так получилось, что сегодня, у, гру- грубо говоря, удел самые стойкие, самые сильные представители э, Института международных отношений. Но, как показ- показывает опыт, что у нас уже четвертое дерево, больше, чем у всех остальных, поэтому, как говорится, хватает и того ресурса, который есть, видишь, мы справляемся на отлично.
а також директори інститутів, викладачі, працівники університету.
Тут головне результат. І моральне задоволення, і фізичне задоволення від роботи. Оскільки ти частина загального українського процесу, загальнодержавного. Коли кожен вийшов, кожен посадив дерево, уявляєте, який це результат.
До заходу долучилися голова Солом'янської районної в місті Києві державної адміністрації Максим Луцький. Максим Ігорович, от скоро в НАУ сесія, і всі студенти, як зазвичай, будуть просити допомоги у шари. Скажіть, а під час ваших студентських років була шара?
Шара, в мене, в мене не було шари, тому що у мене батько був завідуючим кафедрою. Тому шара вся закінчувалась вдома з попередженнями, якщо отримаєш трійку, чим це закінчиться. А те, що наша шара спрацює, це сто відсотків.
Заступник голови Київської міської державної адміністрації Віктор Корж та голова благодійного фонду «Солом'янка» В'ячеслав Непоп. В НАУ епіцентром суботника стала паркова алея між Центром культури і мистецтв та спортивним комплексом. Тут на честь вісімдесятиріччя університету було висаджено шістдесят дерев, які утворили ясеневу алею. Тож тепер Солом'янка зустрічає весну ошатною та привабливою.